Прості ідеї для власного бізнесу на різний бюджет. Це відео саме для вас, якщо ви хочете започаткувати власну справу, проте поки що не впевнені, яку саме. Поговоримо про те, що точно буде актуально в найближчі роки та найголовніше – прибутково. І ми одразу почнемо. Перша бізнес-ідея потенційна, зрозуміла кожному з нас абсолютно. Це автомийка. Це можуть бути послуги з очищення від бруду частин машин, хімчистка та прибирання в салоні, миття двигуна та полірування кузова. Можна виділити чотири основні типи мийок: ручні контактні мийки, безконтактні, автоматичні щіткові мийки та автомийки самообслуговування. Вони відрізняються в першу чергу ціною. В цілому ринок автомийок в Україні оцінюється в сім і два мільярди гривень. До речі, ви запитували в минулих відео, де ми також з вами говорили про бізнес-ідеї, про сайт. Чи варто його створювати з самого початку ведення власного бізнесу, чи на перший час вистачить ведення в соцмережах сторінок? З моєї точки зору, будь-якому бізнесу необхідно мати сайт. По-перше, це збільшує охоплення, бо так чи інакше люди все шукають в інтернеті. І в соцмережах, звичайно, але і більшість шукає також просто в Гуглі. Наприклад, коли я переїхала в новий район, автомийку я шукала саме через Google, а не через соціальні мережі. Звичайно, хтось на прикладі автомийки може просто проїжджати, побачити якусь і заїхати. Але люди так влаштовані в сучасному світі, що більшість хоче подивитися одразу до того, як кудись заїжджати, на ціни, відгуки і взагалі послуги, які надаються. Не кажучи вже про те, що для деяких бізнес-ідей, котрі ми з вами будемо обговорювати далі, створення сайту необхідно, якщо ми говоримо особливо про продаж чогось онлайн. Так чи інакше, люди більше довіряють компаніям, котрі мають власний сайт, а не лише сторінки в соцмережах. Особливо, якщо ваші конкуренти його мають. Але, звичайно, я за те, щоб на початку бізнесу максимально ефективно оптимізовувати бюджет, тобто витрачати як можна менше коштів на сайт в тому числі. І, звичайно, робити його найлегшим способом. Я особисто маю три сайти для власних проєктів, які я особисто створювала самостійно, з нуля повністю, і більше трьох років вони всі працюють, і змінювати я їх не планую. Створювала я їх на основі конструктора Weblium. Там зручно те, що, по-перше, є готові шаблони для ваших сайтів, по-друге, ціна дуже бюджетна, по-третє, є реально тестовий період, за який ви взагалі можете познайомитись з цим конструктором і подивитися, чи підходить він вам. Це український повністю продукт, але найголовніше для мене особисто його перевага – те, що ви можете створити сайт абсолютно з нуля, не маючи в цьому жодного досвіду та якихось спеціальних навичок. Адже є готові шаблони для продажу, послуг, курсів, все, що вам треба зробити – написати текст під себе та вставити картинки під ваші послуги.
Платформа не бере, до речі, жодних комісій від продажів, є інтеграції з локальними платіжними системами та сервісами. Також є цілодобова підтримка, яка, до речі, відповідає за кілька хвилин реально. Я коли створювала сайт, спілкувалася з підтримкою як з особистим куратором, котрий допомагає на кожному кроці. А також є послуги з запуску реклами в Мета, тобто Facebook та Instagram. Інтуїтивний редактор, готові шаблони, які конвертують, та зрозуміла ціна без додаткових комісій допоможуть вам легко почати продавати будь-які власні продукти від товарів до курсів та послуг. До речі, я особисто написала в підтримку, і тепер у вас є ще одна плюшка, якщо ви вирішите створювати власний сайт, що я наполегливо раджу вам робити. Ви можете спробувати Weblium абсолютно безкоштовно за посиланням, котре я залишу в описі до цього відео. Якщо вам все сподобається, далі ви можете використати мій промокод, котрий я залишу в описі до цього відео. Також ви його бачите на екрані, з п'ятнадцятивідсотковою знижкою на будь-який тариф. Отож, посилання я залишаю в описі до цього відео, а ми переходимо до наступної бізнес-ідеї. Наступна ідея для вашого майбутнього бізнесу, можливого, це кав'ярня або кава на колесах. Насправді відкрити кав'ярню не так вже й складно, як може здатися на перший погляд.
Звичайно, тут потрібна сума для старту, тут без вкладень аж ніяк, проте рентабельність кавового бізнесу зробить свою справу, якщо ви все зробите правильно, і вже через деякий час точно можна стати прибутковим. Пересувні кав'ярні також користуються великим попитом. Кава на колесах встановлюється на центральних вулицях, спальних районах, у великих торгових центрах і на міських ринках. Всі ці міста мають високу прохідність. Мобільна кав'ярня мало чим відрізняється від звичайної. Широкий асортимент з кількох десятків сортів кави, приготування напоїв відповідно до класичних рецептів та, звичайно, досвідчений бариста.
Тут не варто розраховувати в прибуток в найближчі півроку, адже, звичайно, відвідувачі потенційні мають вас помітити, розсмакувати вашу каву, розповсюдити інформацію сарафанним радіо, особливо актуально, якщо ви відкриєтесь у спальному районі. І, звичайно, стати вашими постійними клієнтами.
Але при належному рівні якості вашої продукції обслуговування кількості лояльних клієнтів буде рости з кожним місяцем. В цілому про відкриття різних типів кав'ярень дуже детально ми говорили в одному з попередніх відео.
Щоб не повторюватися, посилання залишу в описі до цього відео. Наступна бізнес-ідея – масажний кабінет.
Масажний кабінет в цілому можна позиціонувати на ринку і як медичні послуги для поліпшення стану здоров'я, або як підрозділ салону краси, спа-салону, спортивного клубу чи сауни. Масаж, як і бізнес на бровах чи студія догляду за нігтями, може приносити хороший прибуток, звичайно, при правильній організації діяльності і активній рекламній кампанії.
Ще одна ідея для бізнесу – це клінінгова компанія. Насправді клінінг доволі таки перспективний напрям.
Діяльність клінінгових компаній є комплексом заходів, спрямованих на забезпечення чистоти в приміщеннях. А саме це і квартири, і офіси, і торгівельні центри, і салони, і так далі.
В цілому у Європі, Америці та Канаді бізнес прибирання квартир і комерційних приміщень існує давним-давно і вважається високоприбутковим, а ніша практично переповнена. На українському ринку перші клінінгові компанії з'явилися близько двадцяти років тому, а сам напрям почав прям активно розвиватися не так вже давно. І конкуренція тут насправді далеко не така
висока, як може здатися на перший погляд. Наступна бізнес-ідея – швейне ательє.
Ательє з ремонту та пошиву одягу. Звичайно, у швейному бізнесі без базових знань не обійтись аж ніяк. Навіть якщо шити самому не хочеться, перш ніж відкрити ательє, бажано пройти хоча б спецкурси крою та шиття, щоб правильно організувати роботу ательє. Найкраще, коли ваше хобі поступово перетворюється на бізнес в цьому випадку. Цей базис потрібен як мінімум для того, щоб закупити необхідне обладнання для ательє, сформувати ціни на послуги і пояснити замовнику нюанси крою. Швейне ательє – хороший варіант для старту малого бізнесу з перспективою на багаторазове масштабування в процесі розвитку. Розпочинати можна з дрібного ремонту та пошиття невибагливих дизайнерських моделей.
Наступна ідея – фотосалон.
В цілому це досить простий, недорогий бізнес, з яким може впоратися і новачок. Роботи в фотосалоні буде завжди достатньо. В принципі, для початку роботи знадобиться небагато: приміщення, фотоапарат, стіл, стілець та принтер. Щодня людям необхідні фотознімки для документів в будь-які часи та за будь-яких умов.
Далі ще одна бізнес-ідея пов'язана безпосередньо з автомобілем, а саме шиномонтаж. Звичайно, шиномонтаж, подібний бізнес має чітко виражений сезонний характер.
Заробити можна більше, якщо, звичайно, забезпечити якомога більшу прохідність.
Тобто пропускну здатність, щоб люди не чекали в черзі. І ми з вами, автомобілісти, знаємо, як це буває.
Сезон, коли всі в один час змінюють е, шини. Прийняти в цілому більшу кількість клієнтів можливо як за рахунок збільшення часу роботи в дві зміни, так і за рахунок швидшого і продуктивного автоматичного шиномонтажного обладнання. Перш за все, бажаний хороший транспортний потік, який проходить поблизу шиномонтажної майстерні. Оптимально вибирати місце поблизу великих проспектів, заправних станцій або великих автостоянок. Такий вибір допоможе вам знизити негативні впливи такого фактора, як сезонність, оскільки ви будете завжди на виду.
Наступна бізнес-ідея в ніші, котра майже не зайнята на українському ринку, а саме готелі для тварин.
Однак доволі перспективна, адже попит на тимчасове розміщення домашніх улюбленців на час відсутності господарів є постійним. Здебільшого функцію готелю виконують або ветеринарні клініки, або притулки, але повноцінне тимчасове житло зі всіма необхідними зручностями для домашніх тварин дають одиниці. Зокрема, послуги проживання, харчування і нагляду за тваринами надає київський готель для собак та котів Dog Hotel.
Та ветеринарний центр «Звірополіс».
Наступна незвичайна ідея для бізнесу також пов'язана з тваринами, а саме коворкінги для тварин, а точніше сказати, pet-friendly коворкінги.
У такому місці люди можуть приводити своїх вихованців і працювати, не залишаючи їх удома самих.
Коворкінг має бути обладнаний спеціальними ігровими зонами для тварин.
Снарядами для тренувань та іншими зручностями. Хоча ця ідея доволі перспективна, насправді коворкінги, де дозволено відвідування із собаками або тим паче котами та іншими тваринами, підходять не всім. Деяким людям доволі важко налаштуватися на роботу в такому собі певному хаосі. Можливо, в цьому випадку є сенс розділити зони в коворкінгу, де можна приходити зі своїми улюбленцями,
А де зона буде окремо вільна від тварин? Звичайно, з точки зору бізнесу такий варіант більш вигідний. Наступна бізнес-ідея – це інтер'єрна фотостудія або відеостудія.
Територіально краще розміщення в центрі або ближніх районах, щоб потенційні клієнти могли добратися як на авто, так і громадським транспортом. Економічна сторона по розподілу клієнтів має також тут важливе значення, тому що відвідувань для фотостудії потрібно розподіляти по дням тижня рівномірно. Для прикладу, заповнити графік у вихідні можна швидко, але у будні це складніше. Можна використовувати знижки та отримати прибуток вже від кількості клієнтів.
Наступна ідея для бізнесу, точніше, ідеї для бізнесу – це бізнес за франшизою.
Кожного року з'являється щось нове, та й напрямки різні, від відділення нової пошти до французької випічки Франсуа. Тут уже обирайте по можливості. Та суть моделі однакова. Особа, тобто франчайзер, яка надає право працювати під своїм брендом франчайзі за певні дивіденди. Наприклад, ви можете обрати бренд фастфуду та відкрити такий заклад у своєму місті, використовуючи бонуси розкрученого вже бренду. Вам надається повне забезпечення необхідними документами для початку роботи, інструкції для бізнесу та особливості справи в цілому, яке потрібне обладнання, контакти постачальників, як правильно шукати співробітників та правильна організація їх роботи. Умови співпраці можуть відрізнятися в кожному випадку.
Тут розповісти про всі напрями просто нереально. Якщо теми франшиз вам цікаві, пишіть в коментарях, можливо, я зніму окреме відео на цю тему, а ми рухаємося далі. І наступна бізнес-ідея.
Це дитячі секції та індивідуальні заняття. В Україні насправді кожного року лише зростає попит на репетиторів шкільних предметів, вчителів музики та спортивних тренерів. Так, охочих займатися музикою стало дійсно, за даними аналітиків, більше на п'ятдесят шість відсотків, а спортом на сто чотири. Звичайно, в першу чергу це пов'язано з дистанційним навчанням,
в якості якого багато батьків сумніваються. Наступна ідея для бізнесу – це чоловік на годину. В сучасному світі, звичайно, люди намагаються економити свій час та сили у всьому, чому можна, особливо, якщо ми говоримо про якісь побутові справи. А особливо, якщо це хтось може зробити замість нас.
Ну, служба «Чоловік на годину» користується насправді великою популярністю в великих містах України, так точно. Щоб організувати подібну послугу, вам знадобиться мінімум вкладень, зібрати набір інструментів для ремонту, дати рекламу в мережі інтернет і почати виконувати замовлення. У майбутньому, звичайно, ви можете найняти собі помічників, тим самим збільшити дохід і обробляти всі наявні заявки. Звичайно, цей варіант вам підійде
тільки якщо ви на всі руки майстер. Наступна бізнес-ідея – це настільні ігри.
Ігри та все, що з цього виходить. Окрім того, що можна купувати і продавати настольні ігри в соціальних мережах та реальних магазинчиках, ви можете розробити свою
настільну гру, а взагалі можете створити окремий настільний клуб. Клуб настільних ігор, точніше.
Можете зробити бокс з настільних ігор, тобто в одній коробці і карти, і доміно, і шахи, нарди, монополія, мафія і так далі, і продавати його через інтернет.
Зараз це стає доволі таки популярним проводженням свого вільного часу заняття. Як ви думаєте, яка з цих бізнес-ідей буде актуальною в найближчі роки та є найбільш прибутковою? Пишіть в коментарях, а ми побачимось в наступних відео на каналі. Бувайте!